Всім привіт! Покажу вам, що готую на обід. Сьогодні давно не показувала, що готую. Яйця смажені із часниковими стрілками. Правда, небагато стрілок нарвала. І картопля смажена. <clears throat> Давно теж готувала, щось хотілося картоплі смаженої всім. То в нас сьогодні картопля із яйцями, оселедчик. І накопала отакого домашнього часнику. Я саме більше люблю, ой, смажену картоплю з часником. Ну і, звісно, і оселедець не помішає. Ну, огірок теж є свіжий, мамка он підказує. Моя хіменес, ось дивіться, які вже повиганяли, давно показувала із вікна, що в мене тут робиться. А що робиться в садку? Нічого, нічого в мене тут не цвіте, покошено. А хіменеси теж не цвітуть. Бальзамін он починає цвісти. Так що куховарю. Так, вже яйця можна вимикати. Готові. Ай! А, і руку опечу. Картопля досмажиться, бо тільки цибулю додала, ще часничку ось на кришу. У мене ще є старий, це весняний. І будемо обідати. Ще огірків треба намити. Візьми, Серега, ці достань огірки із холодильника. Отакий обід. А, і ще мамка зелений борщ варила. Так що отака у нас смакота на сьогодні. Хто обідає, ну у нас не обід, правда, у нас вже вечеря. <laughs> Вже у нас скільки? сімнадцять десять, ну, у нас буде і обід, і вечеря все в одному. Тому що ніхто нічого не обідав, ніхто нічого не хоче, вже на вулиці жара, то вже не так хочеться коло кухні стоять і не сильно хочуть всі їсти, тому що тільки хлебчемо воду. Я вчора узвар варила. А ще ось сільотки, зараз наїмося з картоплею, так будемо на воді сидіти. Бо буде хотіться води. Все, готово. Зараз достаю тарілочки і будемо ласувати смакоту. Хто вечеряє, чи полуднає, чи обідає по ту сторону екрана, всім бажаю смачного. І ми будемо зараз ласувати. Тож гарного дня вам, гарного настрою.
А чого ви від мамки оце отстали? Полягали в спориші? Ой, пошли гуськом. Голі ось. Пухоїдка з'їла знов їх, де старіші. Ой, відкрилась на вулицю, так з ніг зіб'ють. Тільки чули, що класно, гляньте, що робиться. <laughs> Виходьте, я вас не трогаю. Виходьте. У нас знову вчора ввечері дощ ішов цілу ніч. Ми йдемо на город насаджувати. Чого ти кричиш? Кавуни, кукурудзу, кабачки. Я замочила там, щоб трошки, знаєте, розбухло. І будемо зараз насаджувати. Ти теж хочеш сказати щось? Мамка до праці вже готова.
Гергашку взяла за
Тяпа, ти не йдеш до нами, ні? Гуляй із Бімом, гуляй, гуляй, гуляйте. А, давай зараз насадимо отут, де патісони не зійшли. Бо тут ось кабачки вже, дивіться, які гарні. Ну, ще цвіту не видно. А патісони тут стояв ліс.
Тут якесь воно, диви, який кабачок уже.
Де?
Без цвіту все. Воно, диви.
А, да, цвіточок і кабачок.
Ага.
Точно.
Ну, не видно.
Ну це ж голландське я купляла.
Ну, і це скільки сапать, уже блювать верне. Будь здоров, правда. Вже блювать верне.
Дякую.
Ось все.
А диви, на кабачку метелика повно. Що це таке?
Ось треба пирскать.
Ми ніяк із цим городом не справимося. Як він вже надоїв. А тут ось патісони, дивіться, які шикарні.
Один кращий другого.
Воно тут ліс стояв, вони погано сходили, довго сходили. Так я воно сюди викидала на обочину, тут у коліно був бур'ян. Давай роби ці, я буду кабачки насаджувати.
Ну, ось що диви.
Роби лунки. Да, дуже глибоко не роби, нашу глибокі.
Ось, ага. Вибирала, вибирала, страшне діло.
Ну, воно плоско худе, тільки трошки так і.
Ось так диви. О. Хватить, хватить.
<laughs>
Туди його нехай.
Ну, зараз насадимо кабачками зеленими, щоб хоч уткам було що їсти. Все одно треба сапати цю ділянку, то посадимо. Зайде, зайде, не зайде, не зайде.
Ліда собі більше роботи, давай.
Сама собі роботу піддала. Поставила кукурудзу, розвернула, все у землю втоптала, а тепер стоїть миє.
Да. Ну, щоб мокріше було.
Ой.
Чого ти?
Ти там усе в бур'яні собрала чи так?
Нема ніде й одної.
Де знайшла, та й забрала. Я знаю тебе. Вони кавуни перевернула, так я собрала, так грязні.
На.
Ми не можемо без приключень. Забираємо свою сапу, пошли.
Давай. Бергатку мою. Ну так ой.
І заховала під картоплю, під кущ, і треба було її зачепити. <laughs>
Іди.
Іду. Ми вийшли сап... не сапать, а садить. Он уже утенята репаються.
Їсти хочеш.
Щас нарву їм трави.
Наче ніхто й не сапав.
А метелика просто уйма.
Треба, коли цей.
О, капустина одна тут теж он пропала. Дивіться, вже сніг, білосніжний сніг.
Ну, треба їхати купляти.
Вони зраділи, що ми насадили, їм їсти буде чого. Ось, тррр, гляньте, що робиться. Це просто страх.
Треба завтра їхати купляти, коли.
М-м. Воно, воно що робиться. О!
А часник і цибулю наче ніхто й не сапав. А що він викопав?
Аж, може, сапала? Ні, не сапала.
Я її вже й сапати не буду.
Хай стоїть.
Хай стоїть.
Уже його скоро копать, де більше і вирветься рукою, ніхто його сапати не буде. А смисл його сапати, як поріжеш ці головки. О, от що робиться.
Люди вже попирскали, а ми нічого.
Ай-яй-яй.
Сидимо.
Ми ще ж ні разу не пирскали. А що ми сидимо? Ми сапаємо кожний божий день. Давай роби лунки. О, ще ж ці майорки треба посадити.
А де?
Мамці дали там добрі люди.
Скільки тут? А? Три кубахи хватить.
Ну тут п'ять зернин.
Ну, три кубахи буде. Два, два і один.
Рижий кіт наблюдає, чи правильно робимо, чи ні.
О, так.
Тут зараз голландське посажу. Насіння. Ой. Ма, сюди не йди, бо ось опять ставляю.
Ну, сапаю.
Щас розвернеш. Ось п'ять зернинок щас розсажу і хай буде. Я думала п'ять, але тут аж шість зернин. Якраз по дві зернинки в кубах і посадила. Ти чого там бігаєш? Кажи.
Пішла стежку сапать. Ма, то без цього. Без перестанку його треба сапати. А вчора що посапали, бур'ян не собрали. Вночі дощ пройшов. І воно, звісно, що все? Все бринить. Бо все картоплю посапали, а воно і не пов'яло толком. Ну, звісно, звісно, покосили бур'ян.
Це не сон.
Не такий стоїть, ну, нічого. Картопля в цьому году рання погана. Деякі прям кущі ось одоладні, а де взагалі ось тільки сходить. Питається, чого, що їй не так.
А це чая.
Чи, вон, чи вона переводиться, чи чого вона. О, ти вийшов з нами? Гарбузи не сапали. Ти хочеш посапати? Так бери сапуця, ми зараз кукурузу посадимо і це є, Серега.
Оце я ось віддам.
Чи одійде ця капустина, чи ні? О, мої дині стоять вчорашні, що посадила.
Диви, ось так, наче ніхто не сапав.
Стоять.
Йосип Босий.
Чи Йосип босий, чи не босий. Пошли ось сліди, хтось мотається, чи коти, чи собаки. Ма, тиждень трохи віддихнем. Тут ось морква, гляньте.
О, йоперний балет.
<laughs> Морква, ось подивіться, що робиться.
Ну, бля.
Це просто, просто, наче не то, що, а ми до неї наче й не приходили. Ось гляньте, що робиться. Гляньте. Насіяно.
Я, ну це не юлки дрова.
У мамки показую. Буряк чистий, чистесенький, нема жодного цього бур'янцю, дивіться, немає, ну ніякого нема, ні плоскушки, ні, ну нічого, ні лободи, ні щириці. Ма, чистенький у нас город. Пошли, будемо садити, сіять.
О, геть плакать хочеться. Оце треба коло гурків повирівати помідори, бо он диви які. Страшні.
А оцей, дивись, рядочок огірків.
Бринить.
Брини, треба ще сьогодні ввечері полить.
І там бринять за досадили.
Треба бризкать, ма, треба все побризкати, треба купити щось, бо це страшне, що робиться. Це метелик і очі.
І ось що вирів?
Да, я посадила, і ось сьо, дивися, щоб біля кукурузи не сапала.
Хорошо.
Це Серега десь видивився, що вони тоді по кукурузі гарно плетуться і довго огірки. Давай ми не кубахом, а це, отакого прораль рядком, і я посію кукурузу. Ой.
Да що буде? Його треба цей, щоб рідко було, бо як буде густо ж діла не буде.
Що? Давай, ма, як скажеш, так і зробимо.
Ні, ну це плакать хочеться, люди добрі.
Так плач, так що, бур'ян пропаде.
Нароблю лунки, я зараз порозсаджую. Так питається, дивіться, на цій стороні гарно посходила кукурудза, а на цій стороні тільки один куба. Чи воно мій якийсь сорт погано зійшов? Отож так садимо. Купили, посадили і забулись. Ну, ти знаєш, тут кукурудза ще останеться, мабуть, треба ще отак буде робити.
Садила.
Давай. Кукурудзу ми досадили, кабачки досадили, йдемо кавуни. Томати раз вилила, а я вже два рази перевернула.
Ото ж то ж за гріх, за гріх, на мене даром кричать.
Два рази перевернула і одну зернину не знайшла.
О, бачиш?
О, пішли,
Пошли.
бо ми не досадимо.
Лопатки вже покажи в нас, а там уже дві, дві горошини можна знайти.
Я показувала лопатки. Кіцюня.
От там уже дві горошини є.
Я показувала, що вже появляються, ну ще цього немає.
От там є можна нарвати.
Ну так то ж раніше посадили.
Угу.
Що?
Плакать хочеться. Ні, а куди оце ці помідори ми оставили?
Хоч плач, хоч скач, а бур'ян буде рости. Я не знаю, це ж ти просила оставити, я тобі поставляла.
Ну, да нащо добре, ще ще повирізали.
Як хочеш. Хай тут і ростуть, а що й?
Да куди ж воно купами? Що ми по, по одному оставить?
Розсаджуй. Я розсаджувати не буду.
По одному кубаху оставить, а?
Ти будеш його розсаджувати?
Пошли.
Пошли, пішли.
Я редьку вирву, да там посажу рядок.
Редьку ще ніхто рвати не буде, їй там ще їсти, їсти.
Я побачу, як ти їстимеш, подожди.
Я нарву.
Да нарвати не проблема, тільки чи хто їстиме.
Так, зараз гляну, які тут мої дині, що вчора висадила. Стоять. Ось дивіться, да? Досадила із трьох стаканчиків. І получився другий рядок. От повний рядок. А там не посходили.
Не дивилася.
А хто це голову одервав? Ось.
Що, я скажу, що п'ять.
Хтось одервав? Та ти. При чому ти? А може й ти? Ні, тут немає. Трохи не зайшло.
О, покажи, які помандори.
Мопідорчики. Ловкі ось. Хай, ось.
Уже повиглядають, думаю.
Ну, там вже піднялися, так видно, бачите, вже рядочки. Так. Це тут мамка сапала, тут грязніше. Тут сапала я.
Це
<laughs> Тоже грязно.
Тоже грязне воно. І, і щириця, і собірали.
І вибирали, і все хватить.
Ну, того, що земля була сира, і воно десь ото остався, і хвостик так і зеленіє.
Я на своїй стороні підправлю.
Підправляй, підправляй. Серега з гарбузами хоч вчора пофризував, сьогодні. Людку, Серега, так отут то нема нічого, це треба все, я ж тобі кажу пофризувати, а ти не. Будеш сапати все тут. Тут нічого немає. Це ми тут ось досадили помідори, бо мамці мало, а ці не зайшли.
Ну тут аж гарбузи не зійшли, так що гулятимуть.
Ну, да понятно, посадили помідори. Так я ж...
Це ж ти сапала, глянь, ну кубака скільки. Це ж ти тут сапала.
Ні, ма, то ти.
Да, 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 да.
То я вже втомлена, так вже лиш би досапати.
Пошли, так іде.
О, вже починають плестися. А оце вони заплетуться і все, і вся їм сапка, ніхто їх більше сапати не буде. О, дивися, як гарно починають плестися.
Да.
Пішли, досадимо кавуни, да будемо сапати.
Що сапала?
А що, вже нічого нема? Нас сусіди скосили, так немає маків. Воно один однесенький у нас зацвів на обочині.
А, конь.
Я думала, буде краса, так нема.
Ой, а все картоплю.
Що, картопля як картопля. Так, ідемо ми на другий город. Досадили рядочок кавунів ось сюди на обочину. Бо тут велика ділянка гулятиме, то посадила ще із насіння. Тут понасаджувала, бо деякі пропали, то я пересадила. Ті, що перес... ну, сіяла пізніше. Бо де-не-де є гарні. Ось о, меншенькі насадила, бо попропадали. <clears throat> Не знаю чому, ну чогось чи погоріли на сонці, чи я не знаю. Ось це вчора насаджувала, дині висаджувала і ці ж кавуни. Це я сіяла пізніше їх. Ну ось, не знаю чого. От що йому не вистачає. Ось гляньте. Ну це ж він не пропаде. Треба взяти, мабуть, зерна да рядом чи посадити, чи вони сплетуться, ті, що краще, не знаю чого. Така гарна була розсада, бачите? А щось, щось їй не понравилося. І кіт за нами біжить. Чого ти сюди йдеш, кіцюня? Чого йдеш? Що ти тут забувся? Пішли додому. Пішли. Знов ромашка, дивіться, на цьому городі. Я вчора три кущі викопала і знов посадила себе в квітнику. А ось, дивіться, яка красуня. Похожа на дельфініум, тільки такі, бачите, простенький, типу як самосійний дикий, чи як на нього можна назвати, гляньте.
Десь узявся на городі. І тут город вже фрезували вже. А він все одно виріс і цвіте. Такий красунчик. Да цвіт красивий у нього. Хай цвіте. Півників маленьких оцих карликів ще в цьому році висаджувала. І не видно, бур'яні заросли, я їх також не просапала. Взяла відро, хоч повиріваю, де більше, да подаю утятам, хай їдять, курчатам, трохи хоч освобожу. Бо косить не хочу, вони не сильно приросли, то вони із корнями повивертаються. А ось півник, дивіться, викопала, тут м'ята. Хай росте, я не буду виривати. То я отак трохи повиріваю між рядком, да у цьому самих півниках. Тому що це просто караул з цим бур'яном. Ось десь вирвався, а він вже пропав, викинув. Який виживе, такий і виживе. От краса красою, а роботи біля цієї краси просто повно. Ой. Да, кицюнь. Бо біля цієї краси ніхто не поможе. На городі хоч всі разом, а тут сама любиш красу, сама їй і наводь порядок. Ой, гляньте, бачите, тільки торкнула, вирвала. Зараз буду садити. Ну що це? Земля сира, і вони толком ще не приросли, не вкоренилися, там трошки зачепилося, вже з бур'яном вирвала. Якби з косою, то взагалі все повиривалося б. Так що зараз трохи повириваю, а тоді покажу, що в мене вийшло. Серега на гарбузах, мамка щось там по картоплі ходить. А я до півників прийшла своїх, бо кроме мене ніхто тут нічого не зробить. Серега може покосити під корень, все остальне ніхто його рвати не буде. Не кричать уже. Наїлися трави, перебирають там. Трохи вирвала, ну не все вирвала. Пітушок, дивіться, який гарненький цвіте. А ви чого не збираєте траву? Не хочете, вже понаїдалися?
Ось трохи повиривала, щось там в цьому третьому рядку в кінці немає, чи курі повигрібали, чи пропали, не знаю. Тут почала, ну вже дорву завтра, не хочу. Ще оце ось треба буде повиривати. Або Серегі скажу, так він оце покосить, а там трохи дорву. Тут, в принципі, і небагато. Там он трохи порвала, оце ось тут, але вже в них повно бур'яну, хай їдять. Тоді завтра вирву і завтра їм віддам, поїдять. А тут посередині прокосить. Нема. Оставляла тут рукавицю, нема. Тяпа. Ти, бібізяна мала, де моя рукавиця? Де дів мою рукавицю? <laughs> Чуєш? Прибіг на город і вже десь заніс мою рукавицю. Нема. Де дів? Бармалей.
Це і по картоплі.
Ось цвіте розовий. Зараз трохи вирву бур'ян, бо його й не видно. Куди побіг? Пошли, пошли, пошли додому, пішли. Пішли у двір. Тільки якби ж ти показав мені, де ти дів рукавицю. <laughs> Подався. Ніде не бачу, де він його дів.